Юлія Гладіренко лише тиждень тому приїхала до Нью-Йорка за програмою Uniting for Ukraine. Юлія на восьмому місяці вагітності. Перед виїздом до США дізналася, що у неї діабет набутий під час вагітності.
Я ще не встигла оформити страховку, тому е, мені треба було прийти на цей івент, щоб якось перевірити, як моя дитина пережила цей е, важкий шлях. Е, мені подруга скинула, яка живе тут в Нью-Йорку вже кілька місяців. Вона прислала мені посилання на це, цей захід.
Це вже третя медична консультація для українських біженців у Нью-Йорку, яку проводять волонтери благодійного фонду «Центр допомоги Україні США» разом з лікарською організацією Transatlantic Medical Relief Foundation. Цю благодійну установу у дві тисячі шістнадцятому заснував лікар-гінеколог Шон Юнаєв. Шон народився у Львові, проте його родина емігрувала до США, коли він був ще немовлям. Фонд почав допомагати Україні ще до повномасштабного вторгнення Росії, а з появою перших біженців розширив свої послуги.
We realized that there
Ми зрозуміли, що більше і більше людей приїжджає до Сполучених Штатів та не має доступу до медичної допомоги. Тому ми вирішили, окрім надсилання медичного обладнання та грошей в Україну, робити щось тут, у США, для людей, які приїжджають.
working with to initially send,
Кожного разу на прийом до лікарів цієї мобільної клініки приходить від сорока до п'ятдесяти людей. За словами Шона, більшість пацієнтів-біженців старшого віку та мають хронічні захворювання – високий тиск, діабет, астма, тому потребують ліки.
at least give them some degree of
Найменше, що можемо їм дати, це достатню кількість ліків, щоб вони могли дожити на них до того часу, як отримують страховку та більш-менш налагодять своє життя. Також ми маємо багато тестів, апарат Е К Г та У З Д. Ми максимально намагаємося відтворити тут для них лікарню, щоб забезпечити мінімальний рівень послуг.
um, various tests,
Оксана Маліновська приїхала до США з України рік тому. Вона вже має страховку, проте їй досі складно розібратися в американській системі охорони здоров'я та спілкуватися з англомовними лікарями.
Через мовний бар'єр хотілося б спілкуватись більше <laughs> з україномовними лікарями і плюс, ну, тут американські лікарі, в них трошки по-іншому, ну, є, по-іншому вони сприймають, ну, наші <laughs> скарги, скажімо, наші хвороби, в них інша трошки медицина, інші тут хвороби.
Цього разу з Шоном оглядати пацієнтів зголосилося дванадцять лікарів. Всі вони волонтери, більшість родом з країн, які свого часу входили до складу ес ер ес ер.
decent,
Вони просто лікарі та люди, які розуміють страждання, через які проходять українці, і готові запропонувати свою допомогу.
just offer their assistance.
Надежда Тихомірова та Аліна Саркісян мають власну медичну практику у Брукліні. Вони вже вдруге беруть участь у медичній клініці. Бабуся та дідусь Аліни родом з України.
Сердце, конечно.
Моє серце, звичайно, відчуває біль людей, які зараз страждають. Є бажання допомогти. Тому ми тут хочемо почути, чи потрібна допомога, чи мають вони достатньо інформації, якщо у них нема страховки.
У меня корней с Украины нет абсолютно.
У мене немає українського коріння, це просто людяність.
А, я это делаю скорее, а, именно с точки зрения человечности.
Я вважаю, що ми повинні допомагати один одному. У мене багато друзів та знайомих з України, які привезли сюди родичів.
Ну, то есть я считаю, что мы должны друг другу помогать. А, и в данной ситуации ам, очень много друзей, очень много знакомых.
Стрес дуже впливає на здоров'я людей і хочеться допомогти.
У США умови та рівень отримання медичної допомоги визначають страхові компанії. Доступ до аналізів, рецептурних ліків та вузьких спеціалістів пролягає через терапевтів родинних лікарів, таких як Надежда та Аліна.
Когда берем кровь по крови.
Коли ми беремо аналіз крові, ми бачимо, що потрібно людині, і вже радимо та направляємо до спеціалістів. Нещодавно прийшла людина, і Надежда врятувала йому життя.
Расскажи. Да, действительно, спасла жизнь фактически человеку.
Ну, человек пришел на пять минут.
Людина прийшла без страхівки на п'ять хвилин зробити тести, які треба для отримання документів. А я кажу, давайте я вас все одно огляну повністю. І у підсумку ми його відвели до шпиталю та забезпечили безкоштовне лікування. У нього був дуже високий тиск. Його вже виписали, і після він прийшов та казав, якби ми його не відвезли, він би навряд чи дожив до кінця дня.
Здоровье все равно важно.
Ірина Балабан – фінансова директорка Центру допомоги Україні США. Вона відповідає за організаційну частину проекту. Медицина, каже Ірина, одна з найбільш актуальних проблем для біженців.
В принципі, в Штати дають дуже хорошу медичну страховку для людей, які прибувають, але сам процес оформлення страховки триває дуже довго. Є люди, які повинні отримувати ліки одразу, і вони не мали запасів з України. Тому, наприклад, на прикладі моїх батьків, вони приїхали, ми три місяці намагались зробити медичну страховку. Вони шістдесят, їм більше шістдесяти п'яти, тому ми три місяці чекали на Medicaid, і у мами в, закінчувались уже ліки з України, тому це було, я знала, як це важливо для інших людей. А, тому що в неї діабет, і ну, без, без таких ліків людина не, не живе, тому їй потрібно постійно а, поповнювати запас.
Аби допомогти біженцям швидше отримати страховку, у клініку приходять і страхові брокери, такі як Євген Шеремета.
Протягом двох останніх років з початку війни фактично ми більше восьми тисяч страховок вже оформили українцям іменно по ю фор ю, які приїжджають.
І дітям, і дорослим, і їхнім батькам, тобто престарілим людям також.
Уляна Хованець – ще одна волонтерка проекту. Вона відповідає за упорядкування потоку пацієнтів.
Це дуже гарно і круто, тому що багато батьків приїжджають до своїх дітей, які не мають часу, наприклад, на своїх батьків. Америка, американський ритм життя не дозволяє їм тратити там день-два, щоб провести, провести батьків по, по лікарях.
Вагітна Юля після зустрічі з Шоном та його колегами виглядає набагато впевненішою.
Лікар подивився мою дитину, ну як подивився, подивився живіт, послухав серцебиття, подивився мої документи, які були зроблені в Україні перед від'їздом, надав повну консультацію і план, як діяти далі. Теж, типу, в мене вагітний діабет, і теж надали консультації, що зробити, і надали прибор для вимірювання цукру. Бо тут відрізняється від, від того, як вимірюють в Україні і як вимірюють тут. Тож мені все пояснили і розказали.
So we, Ми плануємо допомогти їм отримати страховку для пологів. Але як лікар я буду вести її безкоштовно. І ми зробимо все, щоб вартість пологів була покрита страховкою. Думаю, ми зможемо це зробити. Але найголовніше те, що вона та дитина будуть у безпеці. Я впевнений, це будуть чудові пологи.
Благодійники вже працюють над організацією наступної виїзної клініки. Кажуть, будуть робити це доти, поки вимушені переселенці потребуватимуть допомоги. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.